Росія, ймовірно, вперше використала модернізований зенітний ракетний комплекс «Панцир-СМ-СВ» у бойових умовах. Про це повідомляє Defense Express. Зазначається, що версія ось така ось СМСВ цього панциря у РФ почала розроблятися тоді, коли колісна версія «Панцир-СМ» не зацікавила російських військових. На його розробку, скоріше за все, вплинули вади попередника. Через високий центр маси він іноді перекидався на поворотах, а також був малопрохідним. Тому, наголосили аналітики, модернізований комплекс отримав оновлену оптико-прицільну станцію, ну і дальність ураження цілей збільшили з 20 до 40 кілометрів. Остання за рахунок введення нової гіперзвукової зенітної ракети, яка нібито дозволяє збивати не лише балістичні, а й навіть гіперзвукові ракети. Ну, чергова вундерваффе. Не хочу казати так, як ми все це називаємо. Росія поширює фейки про розкол між політичним і військовим керівництвом України. Традиційно вони це роблять. Але ось у Центрі протидії дезінформації зазначають, що російські пропагандисти посилили вкиди про нібито конфлікти між президентом Володимиром Зеленським і головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським. Поширюються різноманітні наративи, буцімто Олександр Сирський таємно готував операцію на Курщині, через що його нібито зливає політичне керівництво. Також розповсюджують чутки про те, що Україна зірвала можливість переговорів операцію в Курській області, а тепер Захід нібито шукає заміну Володимиру Зеленському. Центр протидії дезінформації закликає не піддаватися маніпуляціям ворога. Друзі, читайте хоча б як мінімум не тільки заголовки, дивіться в самі статті, шукайте першоджерела, не ведіться на ці ІПСО, це повна маячня.